Всім привіт! І сьогодні ми знову говоримо про нового вбивцю, нового старого вбивцю чат G P T, а саме Claude. Claude, Claude, який викотив е, останнє оновлення своє, це Claude три з половиною Sonnet. Е, Тут уже величезна кількість блогерів написало все там, кирдик чат G P T, ми тільки будемо використовувати Claude. Ну, я, як завжди, е, просто взяв Claude і чат G P T і протестив. Я не буду там використовувати ті бенчмарки, про які там люблять у нас говорити наші статисти, <laughs> які понаписували їх. Я на своїх особистих прикладах, тому що все-таки дані інструменти я використовую під себе. Якщо вони, який інструмент краще справляється з моїми проблемами, то для мене краще. Все інше це просто надумано і нічого не варто. Так, і почнемо. Зараз я просто розшарю екран по-бистрому. І почнемо, почнемо тестувати. Ну, скажімо, не почнемо тестувати, я вже е, забив по деяким питанням, щоб це не було в процесі, і ми не займали величезну кількість часу. Як це люблять робити, там по двадцять хвилин я дивився відео і так далі. Ні про що, знаєте, взяли просто сайт, сайту Claude і показують картинки, що вони там понаписували. Друзі, це так не робиться, а робиться на практичних кейсах. Перший кейс, який ми зробимо, це наскільки якісно і класно вони розрізняють на картинках інформацію і як її можна використовувати. Так, там навіть кажуть, що дуже класно розрізна-, розрізняють медичні якісь а, написи. Ну, давайте а, заб'ємо заздалегідь, тому що це в процесі пройшло, і зараз якраз подивимося. А, так, заклю... почерк, почерк лікаря, щось так. О, так, і візьмемо якусь оцю, наприклад, ну, тут ще адекватно написано. А взагалі давайте просто перевіримо. Save image, save image, save image. Так, ми зараз просто його збережемо і використаємо. Прямо зараз ми використаємо так, що на даній картинці написано. Так, підвантажимо зараз ми наш файл G P і відправимо. І таку саму фігню ми зараз на картинці зробимо рукописний. Так, Лорд. Слухайте, треба звірити, тому що я сам не можу прочитати заздалегідь. Так. Это не то. І... І... Так. Е- фізичне навантаження дозовано. Давайте спробуємо теж G P T з що, за, що за текст написаний на даній картинці. Upload, так. Я тут таке саме писав, що за текст, що на даній картинці написано. Ну, плюс-мінус те саме. Так, а тепер дивимося. А, ну, чотири тисячі я тут знайшов одиниць до одної години. То, ну, в принципі, давайте ми ось так будемо з вами, чи він розшифрував. А, так, а, якась фігня, яку я взагалі не розумію. А, Бронзена фізичне навантаження, набой двісті. А, наскільки я розумію, він розібрав чотири тисячі точно, а все інше він не дуже то й розібрав. Хто б мені ще не говорив, то ну, точно тут не те, а, що написано. Так, тут про... Так, а ну подивимося, що це у нас тут. Е, так. Е, е, ходіть без прогулок, текст на картинці. Так, від чотирьох тисяч проїздом, віспіш, продукти магміста, ходить без прогулянок, про пар. Офігеть, я обожнюю наших лікарів, взагалі будь-яких. Я свій почерк розумію, що в мене дуже поганий, але про, ну, проїзд додому це точно не це. Лор, огляд, фонетика. Ладно, я не можу розібрати, і я впевнений на відсотків дев'яносто, що він теж його не розібрав. Тому питання того, що вони дуже класно розбирають медичні надписи, я в це, як кажуть, не ведуся. Може, тут заздалегідь зараз е, подивлюся, тут був один, один дуже цікавий у мене. Так. Е, М, Ладно, давайте зараз я пошукаю паралельно. Так, поїхали. А, що я тут дивився? О, перше. Відносно не те знову. Тут десь було по морозиву. React Code, assert, а, ось. А, і порівнюємо з, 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 з сім. Так, тут він щось продуплив з підвантаженням картинки. Все, підвантажив. Дивіться. А, коротко, запитання те саме, що зображено на картинці. На картинці шість вафельних ріжків з морозивом різних кольорів, смаків, покращення, тралі-валі. Кожен ріжок має свій унікальний смак, декор, мигдаль, чорниця. Claude. Тут опис набагато більший. На зображенні показано шість вафельних ріжків, морозивом. Так, е, біловато він кольори чітко описав кожної з даних е, даного морозива. Плюс тут з'явилася така нова штука, я поки що ще не розібрався, для чого вона, напевно, для додаткового опрацювання, як в ChatGPT. Так, ідемо наступне, що я тут робив, це рефакторинг кода, те, що мені завжди цікаво. Так, я завантажив код, і він просто взяв банальний там приклад, завантажив, він зробив мені рефакторинг, на компонент додатковий розбив. З того, що я подивився, ну, в принципі, плюс-мінус нормально, адекватно, зачот приймаємо. Це ChatGPT по Omni. Що нам зробив о, Claude? Claude зробив о, набагато, він, так, це ж тин-тин-тин-тин-тин. Щас, чи цей, чи не цей рефакторинг, так, button додан. А щас я не можу зрозуміти, тому що я йому скидав код. А, ось він. А він збоку. Слухайте, я трохи тут оновився його дизайн, і він тепер можна збоку тако розглядати безпосередньо те, що він тут зробив рефакторинг. Так, по-перше, він збільшив мені кількість компонентів, а на три компонента він, ну, як на мене, досить. Тут я ставлю йому зачот Claude. Claude в даному випадку переміг. І в першому випадку теж Claude переміг. Так, е, наступне, що я тут йому заганяв. Це чи є така можливість, як на, за посиланням зайти, по-перше, на сайт і переглянути інформацію, написати короткий пост. Тут зразу мінусовка, Claude взагалі не міг зайти, не може зайти, його такі функціонали відсутні, і це величезний просто мінус для мене особисто, тому що я часто користуюся даним функціоналом, щоб роблю деякі посилання на деякі сайти, і щоб він щитував там інформацію, там короткі мені робив summarize, і я це використовував. Він тут не справився, він тут не спрацював, при цьому, що ChatGPT досить легко це зробив. Далі, робота з екселівськими документами не завантажується, не опрацьовується. Фактично він працює, його мультимодалка працює у форматі там обробка картинки. Більше поки що таких е, серйозних плюсів я не замітив. Плюс величезний, е, на мою думку, який він тільки має, це те, що його е, контекстне вікно збільшено до двохсот тисяч, воно нібито таке й було, і плюс він став ще дешевше за G P T чотири. Ну, так пишуть. Я A P I-шку його не використовую. Я використовую A P I-шку ChatGPT, но планую все-таки для перепровірки, для деяких функціоналів додатково теж використовувати Claude. Є у мене один із проєктів, які я хочу інтегрувати зразу декілька моделей для того, щоб більш якісно опрацьовувати певну інформацію. Тому моє заключення, моє заключення досить просте. Claude в деяких своїх має потенціал і можливості в деяких напрямках більш потужний, ніж в ChatGPT, а при цьому в форматі кількості функціоналу він програє на сьогоднішній день все-таки ChatGPT, той має більше горизонтальних можливостей, тобто я можу однією моделлю робити величезну кількість різних операцій. Claude на сьогоднішній день, як кажу, заточений під певні речі. А зараз ми перевіримо, чи він може взагалі згенерувати картинку. Напевно, ні. Такий функціонал теж не появився. Так, старт. Три картинку, картинку літака, літака в небі. Ну, просто таке щось простеньке. Так. Тому що, звичайно, я створю для вас просте зображення. О, він генерить картинку. Ні, він не генерить картинку, він Якийсь дивний його літак і. Да. Якщо це картинка літака, то я балерина в даному випадку. Ладно. Моє заключення. По горизонтальці, тобто по багатофункціональності, все-таки перемагає чат G P T. Кращого поки що кращої моделі я не зустрічав. Claude має свої плюси в частині написання тексту, в частині своєї, те, що він дешевше став навіть за Omni, а, про те, що він досить непогано щитує інформацію з картинок. Я там ще хочу потестувати деякі медичні напрямки, але це не для цього відео і не, <laughs> не сьогодні. Тому дякую за увагу і до наступної зустрічі.